Друзі, усім привіт, з вами компанія AutoFocus. У нас нове надходження Chevrolet Malibu дві тисячі п'ятнадцятого року з об'ємом двигуна один і п'ять літри в поєднанні з турбосистемою. Автомобіль на автоматичній коробці передач в такому ось білому кольорі на доволі непоганій комплектації, на безключовому доступі, на задніх парктроніках, на камері заднього огляду. По салону в нас чотири електростеклопідйомника, регулювання зеркал електро, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, сенсорна мультимедіа, також є навігація та багато іншого. Є кондиціонер, автоматична коробка передач, система старт-стоп, пробіг у авто дев'яносто одна тисяча кілометрів. Салон дуже охайний, на темній тканині, не прокурений, не подертий, в гарному стані. Такі є серебристі у нас вставки декору. Дуже комфортне м'яке авто. Друзі, якщо вас цікавить даний екземпляр, приїжджайте до нас. Ми знахом-, ми знаходимося в місті Київ, Кільцева один, торговий центр Республіка. Авто ви можете придбати як за готівку, так і в кредит, так і в лізинг, або за криптовалюту. Тож, друзі, чекаємо вас на цей гарячий пиріжечок.